Приїхали на заміну серцевини, підготували. Виявляється, не працює замок. Довелось взламувати серцевину стару, ремонтувати замок, щоб язичок працював. Це другий момент. Третє, ручка провисала. Таких самих ручок вже не випускають, тому довелось поставити ось таку.
Дырка, нет, дырка надо делать.
Виявилося, що треба, крім заміни серцевини, також ремонт замка і встановлення нових ручок. Ми намагаємось бути до всього готові, мати при собі необхідні запасні деталі, возимо з собою ручки, серцевини, замки різних розмірів для того, щоб у випадку форс-мажора можна було вирішити швидко питання.